Вітер, вітрило хмари надув і погнав степом безкрайнім, грозою зламав. Грім з блискавицею, брат із сестрицею пісню співали, небіжчицю землю сльозами вмивали. Потріскане тіло жадобо вбирало жадану вологу, таку ждану, ждану. Сонце ярило за хмари дивилось, пекло, червоніло, ярилось, кипіло. Я вибілю знову ті рани солоні, ніхто не врятує, навіть той на іконі. А пісня все лилась. Гіркі сиві трави, нещадно затоптані ордами слави, бувших племен, вічності лави, до краплі впивали, жадобо вбирали жадану вологу, таку ждану, ждану. Між шумом дощу, коли грім замовкав, лязгіт мечів гучно так проступав, крики від болю, від радощі крики, сотні коней, шалених і диких, сотні людей, агонії крики. Пісня вщухає, останні акорди, знесилені й горді краплі жадані впали, такі ждані, ждані.